Про розвиток польсько-українських відносин сьогодні спілкуємося з новим послом Польщі в Україні, який розпочав свою місію у Києві буквально кілька місяців тому, з паном Ярославом Ґузи. Пане Ярослав, dzień dobry.
Пане Ярослав, добрий день.
Добрий день.
Panie Jarosław, kiedy pan zaczął swoją misję w Kijowie w grudniu 2023 roku, pan wypowiadał się na taki temat, który był i wtedy, i teraz jeszcze do tej pory aktualny, to właśnie protesty polskich rolników na granicy polsko-ukraińskiej, ta sytuacja, która tam się odbywa.
Коли ви обійняли посаду посла в Україні у грудні 2023 року, ви висловилися щодо актуальної тоді і досі теми протестів польських фермерів на польсько-українському кордоні і ситуації, яка там відбувається. Ви сказали, цитата, «Час вкрай несприятливий для того, щоб ця криза закінчилася швидко».
Powiedział pan w grudniu, że, cytat, czas jest wyjątkowo niesprzyjający dla szybkiego zakończenia tego kryzysu.
Що саме затримує вирішення питання, на вашу думку?
Co dokładnie jeszcze do tej pory opóźnia rozwiązanie tej kwestii?
Ви бачите, наскільки складний цей протест.
Widać, jak bardzo skomplikowany jest ten protest. On się kumuluje na granicy i wygląda jak jedno zjawisko.
Він концентрується на кордоні і виглядає як одне явище, а насправді це цілий комплекс явищ, які мають різні причини.
A to jest cały zestaw zjawisk mający różne przyczyny, bardzo trudne do rozwiązania.
Цю проблему дуже складно вирішити.
Jak widać, nie tylko wówczas dla rządu, który kończył swoją kadencję, ale również dla nowego rządu, który ma wiele instrumentów w ręce.
Як бачите, не тільки для уряду Польщі, який закінчив свою каденцію, але й для нового польського уряду, який має багато інструментів у своїх руках.
Ale jak widać, ten protest to jest część jeszcze ogólniejszego problemu.
Але цей протест є частиною ще більш загальної проблеми. Це не польсько-українська проблема, це проблема, де Україна знаходиться в центрі подій і її кордон також.
To nie jest problem polsko-ukraiński. To jest problem, gdzie Ukraina jest środkiem wydarzeń i granica również, ale to jest problem europejski, bo przecież widzimy demonstracje podobne zresztą do siebie w Warszawie i w Brukseli, a protesty rolników trwają na terenie całej Polski, nie tylko na granicy.
Але це європейська проблема, тому що, зрештою, ми бачимо демонстрації, схожі одна на одну у Варшаві та Брюсселі, і протести фермерів відбуваються по всій Польщі, а не лише на кордоні. Україна є певною мірою жертвою, можна сказати, побічним виявом більших проблем, з якими стикається Європейський Союз.
Ukraina jest trochę taką ofiarą, można powiedzieć, uboczną większych problemów, na które napotkała Unia Europejska.
Ale właśnie tak, dotyczą niektóre pytania uczestników protestów jeszcze także dzienników, który w ogóle nie jest sprawą Ukrainy.
Власне, є питання до вимог самих протестувальників, адже, приміром, проблема «зеленої угоди ЄС ніяк не стосується України.
Ale właśnie dlaczego, zdaniem pana, polscy urzędnicy nie zaangażowali się aktywnie w rozwiązanie tej kwestii, może w pierwszych tygodniach, że kiedy było zrozumiałe, że to nie jest na 2 dni i to nie skończy się tak szybko?
Але чому, на вашу думку, польські урядовці не втрутилися активно у вирішення питання у перші тижні протесту, коли було зрозуміло, що це вже не на 2 дні, що це не скоро скінчиться?
No, bardzo często politycy myślą krótkoterminowo i starają się przeczekać problemy zamiast je rozwiązywać.
Дуже часто політики мислять короткостроково і намагаються перечекати проблеми замість того, щоб їх вирішувати. І це гріхи, які не стосуються конкретного уряду.
I to są grzechy, które nie odnoszą się do konkretnego rządu.
І тут багато що є сказати.
A na dodatek co tu dużo mówić, na takie sprawy wpływa wewnętrzna polityka.
На такі питання впливає внутрішня політика, адже ці проблеми було б легше вирішити минулого року, якби це не був рік виборів.
Przecież te problemy byłyby łatwiejsze do rozwiązania w zeszłym roku, gdyby to nie był rok wyborczy.
Тим більше з такою кардинальною зміною влади після двох термінів попереднього польського уряду.
Jeszcze na dodatek przy takiej zasadniczej zmianie władzy po dwóch kadencjach poprzedniego rządu.
То у проблемі присутня політика.
Tak, i jest tutaj obecna, bo przecież te protesty rolników odbywają się w kontekście wyborów lokalnych, które mają odbyć się w kwietniu.
Так, вона тут присутня, тому що, зрештою, ці фермерські протести тривають в контексті місцевих виборів у Польщі, які мають відбутися у квітні. Фермери, сільська місцевість – це дуже важливий електорат, тому зрозуміло, що влада має бути чутливою.
A rolnicy, wieś to bardzo istotny elektorat, więc wiadomo, że władza musi być wrażliwa, władza, ale i opozycja musi być wrażliwa na problemy rolników.
Не тільки влада, але й опозиція має бути чутливою. Вона чутлива до проблем фермерів. Крім того, зазначу, що не обов'язково самі протести, особливо форма протестів, сприймаються польським суспільством, але вимоги фермерів у переважній більшості сприймаються.
Na dodatek zwrócę uwagę, że niekoniecznie same protesty, a zwłaszcza forma protestów jest akceptowana przez polskie społeczeństwo, ale żądania rolników w ogromnej
Tak. Postulaty rolników nie mogą być spełnione bez decyzji, które podejmuje Unia Europejska.
Вимоги фермерів не можуть бути задоволені без рішень, які ухвалює Європейський Союз.
A te decyzje są poza zasięgiem polskiego rządu.
Ці рішення знаходяться поза межами досяжності польського уряду.
Choć jak wiemy, w zeszłym roku, jeśli chodzi o realny wpływ tego niekontrolowanego importu ukraińskiego, jeśli chodzi o produkty rolne, to zarówno poprzedni rząd, jak i obecny utrzymał de facto embargo na te produkty.
Хоча, як ми знаємо, минулого року, з точки зору реального впливу на цей неконтрольований український імпорт, з точки зору сільськогосподарської продукції, і попередній уряд, і нинішній уряд, вони зберігали де-факто часткове ембарго на цю продукцію. І завдяки цьому, власне, ця проблема не є насправді такою істотною для польських фермерів.
I dzięki temu tak naprawdę ten problem realnie nie jest aż tak istotny dla polskich rolników.
Czy zdaniem Pani jest taki format protestu w ogóle akceptowalny, bo właśnie nie tylko z ukraińskiej strony, a także z polskiej strony przewoźnicy cierpią, bo po prostu mieszkają w tych ciężarówkach przez tygodnie, czekają w wielkich, wielkich kolejkach.
Але чи взагалі прийнятний такий формат протесту? Адже не лише з української сторони, а також і з польської сторони перевізники потерпають. Люди тижнями живуть у вантажівках, чекають у дуже довгих чергах.
To rzeczywiście nieakceptowalne, ale pamiętajmy, co działo się w momencie, kiedy jeszcze były pierwsze protesty na granicy.
Це дійсно неприйнятно, але пам'ятаємо, що відбувалося, коли на кордоні були лише перші протести. Місцева влада, яка дала згоду на протест, згодом відкликала цю згоду.
Miejscowe władze, które zgodę na protest, ostatecznie wycofały tę zgodę.
І, як виявилося, польський суд у Любліні відновив право протестувальників блокувати кордон.
I co się okazało, polski sąd w Lublinie przywrócił prawo protestujących do blokady granicy. Jest to dla mnie dziwne, ale
Для мене це дивно, але з юридичної точки зору цей процес уже перейшов певні межі.
ten proces przekroczył pewne granice.
Зараз важлива політична сила протестувальників.
Ważna jest w tym momencie siła polityczna protestujących.
У той час, коли на кону вже стоять інтереси такої великої групи, як польські фермери, дуже важко реагувати на те, що відбувається, інакше ніж політично і не стільки за допомогою юридичних інструментів.
W momencie, kiedy w grę wchodzą już interesy tak dużej grupy jak polscy rolnicy, bardzo trudno jest reagować inaczej niż politycznie na to, co się dzieje, nie tylko i wyłącznie za pomocą instrumentów prawnych. No i dodajmy jeszcze, to jest cały czas kontekst i pytanie, na ile te protesty są wykorzystywane przez stronę rosyjską, podsycane, a zwłaszcza jeśli chodzi o sfokusowanie tych protestów na sprawie ukraińskiej, choć właśnie jak twierdzę, Bruksela jest właściwym miejscem.
Ну і додамо до цього нинішній контекст. Тож питання, наскільки ці протести використовуються російською стороною, підігріваються. Особливо, коли йдеться про фокусування цих протестів на українському питанні, хоча Брюссель, я б сказав, є більш доречним місцем для протестів.
Dodałem zresztą na spotkaniu ostatnio.
Я, до речі, нещодавно говорив про це на зустрічі послів ЄС, що проблема полягає в тому, щоб переконати польських фермерів переїхати з-під кордону до Брюсселя, якщо вони хочуть реалізувати свої вимоги.
Problemem jest przekonanie polskich rolników, żeby z polskiej granicy przenieśli się do Brukseli, jeżeli chcą zrealizować swoje postulaty.
Але фермери переконані, що Україна є частиною проблеми, тож багато гріхів з усіх боків, з українського боку теж.
Ale rolnicy są przekonani, że Ukraina jest częścią problemu. Więc mnóstwo grzechów po wszystkich stronach. Po stronie ukraińskiej też.
Наприклад.
No po pierwsze niezrozumienie problemu.
Ну, по-перше, це нерозуміння проблеми, наполягаючи на тому, що Єврокомісія вирішить за українців питання експорту зерна.
Upieranie się, że Komisja Europejska rozwiąże za nich sprawę eksportu zboża, a weszli w taki gorący temat i niepotrzebnie stali się częścią problemu, z którym nie mają nic wspólnego.
Вони влізли в таку гарячу тему і невиправдано стали частиною проблеми, до якої не мають жодного відношення.
Mówię o wszystkich problemach Zielonego Ładu.
Я говорю про всі проблеми Зеленої угоди.
O wiele łatwiej jest pokazać palcem na import z Ukrainy jako źródło problemów.
Набагато легше вказати пальцем на український імпорт як джерело проблем. Набагато складніше вказати на цілий комплекс директив чи рішень ЄС щодо імпорту з інших країн, наприклад, Латинської Америки чи Китаю, коли йдеться про сільськогосподарську продукцію.
O wiele trudniej jest pokazać na cały zestaw dyrektyw unijnych czy decyzji dotyczących importu z innych krajów, na przykład Ameryki Łacińskiej czy z Chin, jeśli chodzi o produkty rolne.
Можна скаржитися на імпорт українського меду, а у нас на полицях у Польщі є китайський мед.
Można się skarżyć na import ukraińskiego miodu, a na półkach w Polsce mamy chiński miód.
Czy może było zorganizowana już jakaś analiza w ogóle rynku zboża, w ogóle rynku na Polsce w tych czasach, w czasach wojny, kiedy taka stała się sytuacja z Ukrainą, żeby zrozumieć, jaka część tego zboża idzie z Ukrainy, jaka z innych może krajów, żeby, jak pan mówił, konkretnie wskazywać palcem w tych, w tych i w tych.
А чи було організовано якесь дослідження загалом ринку продукції у Польщі в часи війни, коли це вже сталося з Україною, аби зрозуміти, яка насправді частина продукції їде з України, яка з інших країн, аби конкретно вказувати пальцем на тих, тих і тих?
W całej tej dyskusji, zarówno w Brukseli, jak i w Polsce, ale i na Ukrainie, brakuje dyskusji o faktach.
Чого не вистачає у всіх цих дискусіях, як у Брюсселі, так і в Польщі, а також в Україні, так це обговорення фактів. Польські фермери, наприклад, переконані, що існує постійний приплив цього зерна чи іншої сільськогосподарської продукції з України у великих кількостях, і що це призводить до падіння цін.
Rolnicy polscy na przykład są przekonani, że cały czas napływa to zboże czy inne produkty rolne z Ukrainy w dużych ilościach i wpływa na obniżenie cen.
Тому що проблема для європейських фермерів насправді полягає в тому, що ціни різко впали.
Bo problemem rolników jest tak naprawdę, i to dotyczy całej Europy, że gwałtownie spadły ceny.
Ale wszędzie.
Wszędzie, tak jest, zgadza się, ale
Але ж вони всюди впали.
Всюди, так, погоджуюся. Але фермери мають в це повірити.
rolnicy muszą w to wierzyć, bo to nie jest tylko kwestia faktów, ale tego, o czym ludzie są przekonani.
Це і питання того, у чому люди переконані. Фактів у дискусії надто мало.
A faktów w tej dyskusji bardzo brakuje.
А хто тоді мусить переконати їх?
Ну, я думаю, що аргументи є у польського уряду.
No ja myślę, że argumenty tutaj ma polski rząd, chociaż te incydenty, które były na granicy, spotkały się z krytyką nie tylko na Ukrainie.
Ці інциденти, які були на кордоні, були розкритиковані не тільки в Україні, але й в Польщі. Я говорю про знищення сільськогосподарської продукції, знищення зерна.
Niszczeniu produktów rolnych, niszczeniu zboża, ale i w Polsce.
Як бачите, я не уникаю складних тем.
Jak widzi pani, nie unikam trudnych tematów.
Czy to wyrzucanie zboża to były emocje, czy może zaplanowanie celowe działanie, tak jak tam nocny przerzucali gdzieś na stacji Kotomierz, która w ogóle jest tam w środku Polski, nie przy granicy?
Розсипання збіжжя – це були емоції чи спланована умисна акція? Зокрема, коли збіжжя висипали вночі на залізничній станції Котоміж, яка взагалі знаходиться в глибині Польщі, не біля кордону.
Sądzę, że te przypadki na samej granicy, zresztą ograniczone i było ich kilka, to były wydarzenia spontaniczne.
Я думаю, що ці інциденти на самому кордоні, хоча їх було декілька, були спонтанними подіями. У такій масі протестувальників завжди є групи радикалів, і такі речі трапляються.
W takiej masie protestujących zawsze są grupy radykałów i takie rzeczy się zdarzają. Natomiast ten incydent, o którym pani wspomniała, wewnątrz kraju, wyglądał już zupełnie inaczej.
З іншого боку, інцидент, про який ви згадали, всередині країни, був зовсім іншим. Так чи інакше, на щастя, в цьому випадку польська поліція вже знайшла одну особу.
Zresztą szczęśliwie akurat w tym przypadku już polska policja znalazła jedną osobę na razie.
Це була група, це не одна людина зробила.
To była grupa, to nie był wyskok jednej osoby. Jedną osobę, której postawiono zarzuty niszczenia mienia i tak dalej, i tak dalej.
Одній особі висунули звинувачення у знищенні майна. Згідно з польським кримінальним кодексом, це карається до 5 років ув'язнення.
No, polskiego kodeksu karnego grozi do 5 lat więzienia za to.
Я сподіваюся, що оскільки одну людину вже знайшли, то буде виявлена і вся група, тому що ця акція виглядала як організована, більше схожа на диверсію, ніж на якийсь спонтанний протест.
Mam nadzieję, że skoro już znaleziono jedną osobę, to wykryje się całą grupę, bo ta akcja wyglądała na zorganizowaną akcję bardziej sabotażową niż jakikolwiek spontaniczny protest. Jak bardzo daje szansę rozkręcania emocji przez takie czynniki jak Rosja, która przecież w sprawie protestu rolników prowadzi ogromną kampanię w sieciach społecznościowych przede wszystkim.
Це все дає широкі можливості таким агентам, як Росія, яка зрештою веде величезну кампанію в соціальних мережах, перш за все щодо протесту фермерів. Працюють всі російські боти, працює вся агентура впливу.
<clears throat> Pracują wszystkie rosyjskie boty, pracuje cała agentura wpływu.
Це важливо усвідомлювати. Я не думаю, що в Україні хтось повірить, що польські фермери, окрім одного ідіота чи провокатора, який почепив цей пропутінський плакат на своєму тракторі і якого швидко прибрали з протесту, що польські фермери люблять Путіна чи люблять Росію.
No, trzeba zdawać sobie z tego sprawę. Nikt nie uwierzy chyba na Ukrainie, że polscy rolnicy poza jednym idiotą czy prowokatorem, który wywiesił ten proputinowski plakat na swoim traktorze i który został błyskawicznie usunięty z protestu, że polscy rolnicy kochają Putina, czy też lubią Rosję. No to nie wchodzi w grę.
Це не варіант. Тож тут ми просто маємо таку плутанину, плутанину питань, а отже і труднощі, які важко розплутати.
Więc mamy tutaj po prostu taką konfuzję, pomieszanie problemów i stąd trudność rozplątania.
Треба було би повернутися до основ проблеми, а це не робиться в умовах політичних дебатів.
Trzeba by sięgnąć do podstaw. A tego się nie robi w warunkach politycznej debaty. Ja sądzę, że w momencie, kiedy obietnice rządu, czy decyzje rządu, czy również Brukseli będą wystarczające, ten proces zostanie przynajmniej zawieszony i wtedy wejdzie się w tryb, o którym pani mówi, czyli tryb pracy nad konkretnymi rozwiązaniami kompromisowymi, uwzględniającymi interesy wszystkich stron.
Що стосується фермерів, я думаю, що в той момент, коли обіцянок польського уряду або рішень уряду, або Брюсселя буде достатньо, цей процес буде призупинено. Тоді він увійде в той режим, про який ми говоримо, тобто в режим роботи над конкретними компромісними рішеннями, які враховують інтереси усіх сторін.
На мою думку, в цьому питанні є простір для компромісу.
Moim zdaniem takie pole kompromisu jest, jeśli chodzi o tę sprawę. Są tutaj rozwiązania krótkoterminowe.
Тут є короткострокові рішення. Те, що не було запроваджено в 2022 або на початку 2023-го, і це була велика помилка Європейської комісії.
To, czego nie wprowadzono w 2022 roku czy na początku 2023, i to był wielki błąd Komisji Europejskiej, tego domagał się polski rząd, wprowadzenie dopłat tranzytowych, tak żeby cena zboża ukraińskiego, które zjeżdża na rynek europejski, była taka sama w Medyce, jak i w porcie Hamburgu.
Це те, чого хотів польський уряд. Запровадження 2022 року транзитних субсидій, щоб ціна українського зерна, яке потрапляє на європейський ринок, була б однаковою в Медиці і в порту Гамбурга.
A wtedy opłacałoby się wysłać to zboże tam, gdzie tradycyjnie docierało.
Тоді було б вигідно відправляти це зерно туди, куди воно і має надходити. Йдеться про те, що Європейський Союз має подбати про те, щоб продукція була рентабельною для фермерів.
Generalnie rzecz biorąc, chodzi o to, że Unia Europejska musi zapewnić rolnikom opłacalność produkcji, rolnikom w Europie.
Проблема виникне тоді, коли дійсно вже не в умовах війни Україна буде входити до Європейського Союзу зі своїм сільським господарством.
Problem pojawi się w momencie, kiedy rzeczywiście już nie w warunkach wojennych Ukraina będzie wchodziła ze swoim rolnictwem do Unii Europejskiej.
No właśnie, zawsze Polska zawsze bardzo tak ciepło oczekiwała Ukrainy w Unii Europejskiej.
Власне, Польща завжди тепло підтримувала вступ України в Європейський Союз. Були заяви, що очікуємо, запрошуємо.
Co możemy oczekiwać w przyszłości po zakończeniu wojny?
Чого очікувати в майбутньому?
Cały czas się mówi o tym, o tej symulacji obecności Ukrainy w Unii Europejskiej.
Зараз багато говорять про репетицію присутності України в Європейському Союзі.
W przypadku rolnictwa jest to szczególnie trudne ze względu na skalę produkcji rolnej na Ukrainie, ale to dotyczy również innych sektorów.
У випадку з сільським господарством це особливо складно через масштаби сільськогосподарського виробництва в Україні. Але це стосується і інших секторів.
W niektórych przypadkach polscy przedsiębiorcy, również rolnicy, będą musieli mierzyć się z konkurencją.
У деяких випадках польські підприємці, в тому числі фермери, зіткнуться з конкуренцією.
Ale ja zwrócę uwagę, oni domagają się po pierwsze konkurencji na równych zasadach.
Але зазначу, що вони вимагають, по-перше, конкуренції на ринку, але, по-друге, на рівних умовах, тому що дійсно обмеження, з якими стикаються польські чи європейські фермери в ЄС, є величезними.
Bo rzeczywiście restrykcje, jakie napotykają rolnicy polscy czy europejscy w Unii, są ogromne. To rolnicy ukraińscy naprawdę nie doświadczali tego, a ja sam oglądałem to na własne oczy, z jakimi problemami się mierzy polski rolnik, żeby zapewnić opłacalność swojej produkcji.
Українські фермери дійсно цього ще не відчули, а я сам бачив це на власні очі, з якими проблемами стикаються польські фермери, щоб їхнє виробництво було прибутковим. Для мене, однак, це перш за все питання без відповіді, як щодо іншої половини українського сільського господарства, тобто агрохолдингів.
Natomiast dla mnie jest takim pytaniem bez odpowiedzi przede wszystkim co z tą drugą połową ukraińskiego rolnictwa, czyli agroholdingami.
Вони дійсно ніяк не вписуються в Європу.
One naprawdę nie pasują do Europy w żaden sposób.
І що з цим робити, я дійсно не знаю.
A co z tym zrobić? Naprawdę nie wiem.
Czy można teraz powiedzieć, że Polska nie jest gospodarczo gotowa, że tam Ukraina przez 3-5 lat może tam przez jakąś ilość czasu będzie częścią Unii Europejskiej?
Чи можна тоді сказати, що Польща не є економічно готова до того, що Україна за якусь кількість років буде частиною Європейського Союзу? Готова чи не готова?
Nie jest gotowa, czy jest?
Ну, Польща є надзвичайно відкритою.
Nie, Polska jest wyjątkowo otwarta, bo jeżeli chcemy rozszerzyć Unię Europejską o taki duży, istotny kraj jak Ukraina, a chodzi jeszcze o członkostwo krajów takich jak Mołdawia czy Bałkany Zachodnie, to musimy się zreformować.
Якщо ми хочемо розширити Європейський Союз, включивши до нього таку велику важливу країну, як Україна, а для таких країн, як Молдова чи західнобалканські країни, питання членства все ще залишиться відкритим, тоді ми повинні реформуватися.
Unia Europejska z trudem się reformuje i na pewno nie będzie w stanie zreformować się w taki sposób, jak przewidują to elity, część elit politycznych w Brukseli.
Європейський Союз намагається реформувати себе, і він, безумовно, не зможе реформуватися так, як прогнозують еліти, деякі політичні еліти в Брюсселі. І те, чи в економіці ЄС українські компанії можуть конкурувати.
To, że
Польські компанії також конкурували, адже вони завойовували ринок з усіма тими перешкодами, які їм створювали в Німеччині, у Франції, по всій Західній Європі.
ukraińskie firmy mogą konkurować, polskie firmy też konkurowały, przecież zdobyły rynek przy wszystkich przeszkodach, jakie im stwarzano w Niemczech, we Francji, w całej zachodniej Europie.
Україна теж має таку можливість.
Ukraina też ma taką swoją szansę.
To już
А чи буде Польща у цьому сприяти Україні?
pod względem Polacy i Ukraińcy mają podobne możliwości.
Якщо говорити про поляків і українців, то вони мають схожі можливості, тобто, на відміну від ледачого Заходу, і ті, і інші хочуть працювати.
To znaczy w przeciwieństwie do tego leniwego Zachodu jedni i drudzy chce się pracować. Ja widzę tutaj ogromne pole dla współpracy w negocjacjach akcesyjnych, bo po pierwsze Polska nie chce opóźniać tych negocjacji, chce, żeby Ukraina skończyła jak najszybciej.
Я бачу тут величезний простір для співпраці у переговорах про вступ України до ЄС, тому що, по-перше, Польща не хоче затягувати ці переговори. Вона хоче, щоб Україна завершила їх якомога швидше.
Po drugie, ma doświadczenie, które może być Ukrainie przydatne.
По-друге, вона має досвід, який може бути корисним для України.
Po trzecie, z punktu widzenia korzyści,
По-третє, з точки зору вигоди, я б сказав так, я посилаюся на приклад. У нас також є проблеми з Чехією.
ja powiedziałbym tak, odwołałbym się do przykładu.
Час від часу вони скаржаться на якість польської продукції, чи то в сільському господарстві, чи щось там.
A z Czechami też mamy problemy. Co pewien czas oni skarżą się na jakość polskich produktów rolnych albo coś tam, ale generalnie rzecz biorąc współpraca i polityczna, i gospodarcza.
Але загалом співпраця є і в політичному, і в економічному плані.
Okazało się, że bez pomocy Brukseli łatwiej jest to rozwiązać.
Виявилося, що без допомоги Брюсселя вирішити це питання легше. Це, до речі, також є добрим сигналом, коли йдеться про вирішення суперечностей між Польщею та Україною якомога раніше.
A to jest zresztą też dobra wskazówka, jeśli chodzi o rozwiązywanie wcześniej, jak najwcześniej, ewentualnych punktów spornych między Polską a Ukrainą.
Тобто до того, як справа вийде на європейське поле, полякам і українцям краще було б домовитися про можливі компромісні рішення і представляти їх разом.
Czyli zanim dojdzie to na pole europejskie, to lepiej, żeby Polacy i Ukraińcy dogadali się, jakie są możliwe kompromisowe rozwiązania i przedstawiali je wspólnie.
Тоді переговори про вступ України до ЄС пройдуть гладко.
Wtedy negocjacje akcesyjne pójdą gładko.
Польща в жодному разі не є гальмом для членства України.
Polska w każdym razie nie jest hamulcowym członkostwa Ukrainy.
Давайте будемо чесними, просто маючи досвід членства в ЄС і наші власні переговори у ЄС часто є просто приводи, щоб затягнути всю цю справу.
No, powiedzmy sobie szczerze, właśnie mając doświadczenie członkostwa w Unii Europejskiej, własnych rozmów, to często są preteksty, żeby opóźnić całą sprawę.
Ostatnio polscy urzędnicy zaczęli mówić
Нещодавно польські урядовці почали говорити про санкції щодо сільськогосподарської продукції з Росії і Білорусі. Чому це стало актуальним лише зараз, на третьому році повномасштабної війни з Росією? Чому зараз, а не раніше?
teraz, a nie wcześniej.
To dziwna sytuacja. Unia Europejska wykluczyła sektor rolny rosyjski i białoruski z sankcji.
Це дивна ситуація. Європейський Союз виключив російський і білоруський сільськогосподарський сектори з-під санкцій, в основному вважаючи, що цей експорт спрямований на країни так званого глобального півдня, на світові ринки, і що блокування цього експорту санкціями буде на шкоду країнам, які є важливими з точки зору поглядів на те, що відбувається з російською агресією в Україні.
W gruncie rzeczy myśląc o tym, że ten eksport kierowany jest do krajów tak zwanego południa, na rynki światowe i że blokowanie tego eksportu sankcjami to byłoby ze szkodą dla krajów, które są istotne z punktu widzenia opinii na temat tego, co się dzieje z agresją rosyjską na Ukrainie.
Тому це було таке політичне рішення, можна сказати. Але Латвія, наприклад, змушена була сама закрити кордон для російського імпорту, тому що її просто залили російські товари.
Więc to była taka polityczna decyzja, można powiedzieć. Raczej nie tak dużo, w nieznaczący sposób.
Щодо фактора Росії, знову ж таки реакція запізніла.
Ale Łotwa na przykład musiała sama zamknąć granicę na import z Rosji.
Зараз польський уряд дав чітко зрозуміти це, і, на мою думку, це рішення буде прийнято.
Jedność z Rosji i znowu też reakcja jest za późno.
У будь-якому випадку мова йде про європейський ринок, тому що було б скандалом, якби ми вимагали від України самообмеження або обмеження імпорту з України, дозволяючи при цьому вільний імпорт з Росії.
Polski rząd teraz postawił sprawę jasno i moim zdaniem ta decyzja będzie podjęta. W każdym razie jeśli chodzi o rynek europejski, bo to byłoby skandalem, gdybyśmy wymagali od Ukrainy samoograniczeń albo nakładali ograniczenia na import z Ukrainy, a jednocześnie pozwalali na swobodny import z Rosji.
Ale właśnie już Odbył się tam skandal i czy Polska nie martwi się o tym, że
Але скандал вже відбувся, і чи Польщу не непокоїть те, що цей факт впливає на відносини між Україною та Польщею?
taka dobra przyjaźń między Ukrainą a Polską psuje się przez taki właśnie taki fakt.
Чи буде з цим покінчено?
I czy teraz będzie to już ostatnia kropka w tym pytaniu, żeby odrzucić i...
No tak, bo to jest najważniejsze. To, co było pocieszające dla mnie na konferencji, którą niedawno organizował Centrum Jaroszewskiego, że pokazano realne liczby znowu, jak to wygląda.
Що мене втішило на конференції, яку нещодавно організував Центр Ярошевського, так це те, що знову були показані реальні цифри, як це виглядає.
I okazało się, że te postawy antyukraińskie, które są wszechobecne w mediach społecznościowych, zwłaszcza w Polsce, to tak naprawdę jest kwestia, tak jak to było na początku wojny, kilku procent, a to w tej chwili góra kilkanaście procent, czyli ciągle to jest margines.
І виявилося, що ці антиукраїнські настрої, які всюди сущі в соціальних мережах, особливо в Польщі, насправді становлять, як це було на початку війни, кілька відсотків, і зараз до десятка відсотків, тобто це все ще небагато. І, до речі, те саме відбувається і в опитуваннях в Україні.
I zresztą badania na Ukrainie to samo.
Тож ви можете просто бачити, що є певні зміни, які є несприятливими.
Więc widać po prostu, że są pewne zmiany, które są niekorzystne i trzeba uważać, żeby przedłużające się kryzysy na przykład, nierozwiązywanie problemów nie obniżyło tego kapitału, bo moim zdaniem ten kapitał może wrócić.
І треба бути обережними, щоб тривалі кризи, наприклад, нездатність вирішити проблеми, не зменшили цей капітал, тому що, на мою думку, цей капітал можна повернути.
Чи можуть економічні і логістичні питання між Україною і Польщею наразі вплинути на процеси постачання зброї Україні?
A czy kwestie gospodarcze i logistyczne między Ukrainą a Polską teraz mogą obecnie wpływać na dostawę broni do Ukrainy?
Były oświadczenia również ze strony ukraińskiej, że ta blokada granicy nie ma wpływu na transport wojskowy w żadnym wypadku.
Були заяви навіть з української сторони, що ця блокада кордону ніяк не впливає на військові перевезення.
Czasami są
Іноді виникають суперечки або розбіжності у зв'язку з гуманітарною допомогою, але в цілому усе досить позитивно.
spory czy kontrowersje w związku z pomocą humanitarną, ale generalnie rzecz biorąc
Я маю на увазі, що стосується військових вантажів, це точно.
raczej jest
Військова допомога їде постійно, і, сподіваюся, вона буде надалі і буде збільшена.
pozytywnie. To znaczy, jeśli chodzi o militarne, to na pewno ta militarna pomoc cały czas jest i mam nadzieję będzie zwiększona.
Чи спроможна Польща підтримувати Україну зброєю впродовж кількох найближчих років, якщо війна з РФ стільки триватиме?
Ale czy Polska jest w stanie wspierać Ukrainę bronią przez najbliższe kilka lat, jeśli wojna z Rosją długo?
Sam byłem świadkiem takiej dyskusji w gronie wielu krajów NATO i nie tylko.
Я сам був свідком такої дискусії між багатьма країнами НАТО, і не тільки, як допомогти Україні пережити цей рік, але зараз саме час ухвалювати рішення, які призведуть до посилення військової спроможності України в наступному році.
Jak pomóc Ukrainie przetrwać ten rok, tak naprawdę. Ale teraz jest czas na podjęcie decyzji, które zaowocują wzmocnieniem potencjału militarnego Ukrainy w przyszłym roku.
Польща абсолютно здатна долучитися до цих зусиль.
Polska jest w stanie w tym wysiłku absolutnie wziąć udział. Oczywiście może jeszcze zmobilizować zasoby, które ma w dyspozycji i podejrzewam, że nasze władze szukają takiej możliwości, żeby wesprzeć pomocą, która jest potrzebna w dystansie tygodni, miesięcy.
Звичайно, вона все ще може мобілізувати ресурси, які є в її розпорядженні. І я підозрюю, що наша влада шукає такі можливості, щоб підтримати допомогою, яка потрібна у найближчі тижні, місяці.
Ale na pewno kluczowy jest następny rok, bo widzimy, że niektóre decyzje wojskowe czy też produkcji zbrojeniowej powinny być podjęte już w 2022 roku.
Але, безумовно, наступний рік є вирішальним, тому що ми бачимо, що деякі військові рішення, тобто виробництво озброєння, мали бути ухвалені ще у 2022 році.
A nie dyskutowałoby się o tym, czy Europa jest w stanie dostarczyć milion pocisków artyleryjskich, czy nie.
Ми б не обговорювали, чи здатна Європа доставити мільйон артилерійських снарядів, чи ні. Ситуація з безпекою є загрозлива не тільки для такої країни, як Україна, яка перебуває у стані війни, але й для країн, які є членами НАТО чи Європейського Союзу.
A sytuacja zagrożenia bezpieczeństwa nie tylko kraju takiego jak Ukraina, który jest w stanie wojny, ale krajów, które są członkami NATO czy Unii Europejskiej.
Ці країни будуть під загрозою ще багато років.
Te kraje będą zagrożone przez lata i należy porzucić marzenie o tym, że skończył się czas zimnej wojny i żyjemy
Варто відкинути мрії про те, що закінчилися часи холодної війни і що ми живемо в мирному світі.
łagodnym, pokojowym świecie.
Polski kompleks wojskowo-przemysłowy przeżywa obecnie znaczący rozwój, bo trzeba właśnie produkować amunicję i żeby była pomoc dla Ukrainy, ale czy można w tym sensie także stwierdzać, że to jest przygotowywanie do ewentualnego rosyjskiego ataku na Polskę, że Polska gotuje się także bronić się w takiej sytuacji?
Військово-промисловий комплекс Польщі зараз переживає значний підйом. Підприємства розширюють виробництво для внутрішніх потреб, проводять технічну модернізацію, залучають інвестиції. Чи можна говорити про те, що це підготовка до можливого нападу Росії на Польщу?
Tak, bo tutaj pewną granicą, jeśli chodzi o możliwości przekazywania broni czy sprzętu wojskowego Ukrainie, jest konieczność zostawienia sobie pewnego minimum.
Так, і тут необхідно встановити певну межу з точки зору можливості передачі України зброї чи військової техніки, щоб залишити собі певний мінімум.
Zresztą ja zwrócę uwagę, rosyjska propaganda bardzo chętnie przedstawia wszystkie dostawy na Ukrainę, że to jest pozbawianie się swojej własnej obronności.
Крім того, я хотів би зазначити, що російська пропаганда дуже хоче представити всі поставки в Україну як позбавлення країн НАТО власної зброї.
No ale to akurat propaganda rosyjska nie jest kupowana tak łatwo w Polsce.
На цю російську пропаганду в Польщі не так легко купитися, але дійсно ця продукція призначена для власних потреб і потреб України.
Ale rzeczywiście no, ta produkcja to jest na potrzeby własne, potrzeby Ukrainy.
Звичайно, Україна має основні потреби.
Oczywiście Ukraina ma podstawowe potrzeby.
Політики говорять про те, що можлива війна між Росією і Заходом, з НАТО.
Politycy nawet mówią o tym, że wojna Rosji z Zachodem, zwłaszcza z NATO, jest możliwa.
Вона завжди можлива. Я маю на увазі, що так і відбувається. Хтось інвестує в армію, хтось інвестує в зброю, щоб цієї війни не сталося.
Zawsze jest możliwa. To znaczy, tak się składa, że inwestuje się w wojsko, inwestuje się w broń po to, żeby tej wojny nie było.
І як не парадоксально, чим більше ви інвестуєте в зброю, тим більше шансів, що війни не буде. Знову ж таки, коли мова йде про підтримку Польщі для України, вона однозначно абсолютно.
Paradoksalnie, im więcej się zainwestuje, tym większa szansa, że wojny nie będzie. Znowu, jeśli chodzi o wsparcie Polski, to jest jednoznaczne całkowicie.
Ми не маємо жодних вагань у цьому питанні, як і більшість країн у нашій частині Європи.
My nie mamy wahań w tej sprawie, tak jak większość krajów w naszej części Europy.
Коли мова йде про військову співпрацю у сфері безпеки, само собою зрозуміло, це основа нашої співпраці.
Natomiast jeśli chodzi o współpracę właśnie wojskową w dziedzinie bezpieczeństwa, to jest rzecz oczywista, to jest fundament naszej współpracy.
Власне, щодо співпраці. У січні Польща виділила кредит на спільне виробництво зброї з Україною. Чи вже відомо, яка це буде зброя і яка сума коштів передбачена на неї?
Widzieliśmy, jak to wyglądało w przypadku niemieckim, gdzie Rheinmetall uruchamia swoją produkcję w Dolnej Saksonii, ale efekty tego też na skalę nie tak dużą z punktu widzenia potrzeb Ukrainy, czy Ukrainy i Niemiec, no, nie będą duże.
Ми бачили, як це виглядало на прикладі Німеччини, де Rheinmetall запускає своє виробництво в Нижній Саксонії. І результати цього також масштабні, але не такі великі з точки зору потреб України або України і Німеччини.
Tutaj zakładam, że w Polsce ta skala może być większa ze względu na ogromne potrzeby ukraińskie i polskie jednocześnie.
Тут я припускаю, що в Польщі цей масштаб може бути більшим через величезні українські і польські потреби одночасно.
Jasne akurat, że mówimy przede wszystkim o potrzebie, jeśli chodzi o amunicję do broni artyleryjskiej.
Зрозуміло, що мова йде насамперед про такі потреби, як боєприпаси для артилерійської зброї, оскільки українська армія змінилася і переозброюється скоріше в натівському форматі, тобто 155-мм калібр, в тому числі і для польської техніки, яка постачалася в рамках допомоги, а потім вже за комерційними контрактами.
Raczej już, bo armia ukraińska się przezbraja raczej w formacie natowskim, czyli 155 mm, między innymi do polskiego sprzętu, który jest dostarczany, był dostarczany w ramach pomocy, a potem już w ramach komercyjnych umów.
Я говорю про гаубиці Краб.
Mówię o armatach haubica Krab.
Я думаю, що це може стосуватися і пострадянської зброї з іншим калібром.
Myślę, że może to dotyczyć broni również tej posowieckiej z innym kalibrem.
Є питання виробництва безпілотників. Тут, звичайно, це більш розмите бачення. Є питання бронетанкового озброєння, не тільки танків, але ми говоримо про бронетехніку.
Jest kwestia produkcji dronów. Tutaj oczywiście jest to bardziej rozproszona rzecz.
Польща є лідером якраз цієї бронетанкової коаліції разом з Німеччиною.
Jest kwestia broni pancernej również, nie tylko czołgi, ale mówimy o wozach opancerzonych.
Тож ви можете отримати уявлення про те, що в цьому сенсі відбувається.
Polska jest Właśnie tej koalicji pancernej wspólnie z Niemcami. Więc można wyczuć, w których miejscach co się dzieje.
W tej wojnie Polska wspiera Ukrainę także w pytaniu uchodźców do Polski.
У цій війні Польща підтримує Україну також у питанні біженців з України до Польщі.
Ile uchodźców z Ukrainy mieszka obecnie?
Скільки наразі біженців з України перебувають у Польщі?
Uchodźców, bo mówimy tutaj o ludziach, którzy po wybuchu pełnoskalowej wojny dotarli do Polski.
Якщо ми говоримо тут про біженців, тому що мова йде про людей, які після початку повномасштабної війни прибули до Польщі, то ця кількість зменшилася.
Ta liczba się zmniejszyła. W tej chwili to jest, dochodzi do miliona osób. Tak więcej szacuję.
На даний момент вона сягає 1 мільйона осіб.
Trudno ocenić, bo jest cały czas przepływy, powroty na Ukrainę, czy też podróże przez granicę, również wewnątrz Europy.
Це більш-менш приблизна оцінка. Важко оцінити, тому що весь час є потоки повернення в Україну або подорожі через кордон, в тому числі в межах Європи.
Na pewno nastąpił odpływ, bo przez pewien czas to było około 1,5 miliona osób.
Безумовно, відтік був, тому що певний час він становив близько 1,5 мільйона осіб.
Potem nastąpił odpływ do krajów głównie zachodnich, częściowo do Ukrainy.
Безумовно, був відтік в основному в західні країни, частково в Україну.
Ale mamy znaczącą ilość
Але ми маємо значну кількість прибулих з України, які приїхали ще до війни. Тож загальна цифра, наскільки я чув, але я не впевнений, що це правда, може становити 3,5 мільйона осіб загалом.
przybyszy z Ukrainy, którzy dotarli przed wojną. Więc łącznie to jest liczba, ostatnio słyszałem, ale nie jestem pewien, czy ona jest prawdziwa, że to może być 3-3,5 miliona osób łącznie.
Ale uprawnienie i pomoc dla uchodźców wojennych z Ukrainy właśnie w Polsce zostały obecnie przedłużone do końca czerwca tego roku, podczas gdy Rada Unii Europejskiej i niektóre kraje UE właśnie przedłużyły to do marca 2025.
Спецзахист і право на виплати для біженців, які виїхали з України до Польщі, зараз продовжені до кінця червня цього року, тоді як Рада Європейського Союзу і деякі країни ЄС продовжили їх до березня 2025 року. Чому Польща на даний момент не зважилася на довший період?
W tym momencie nie zdecydowała się na dłuższy okres. Jakie są przyczyny?
No, Polska nie jest krajem, który socjalnie bogaci swoich obywateli, więc to nie jest miejsce, gdzie żyje się wygodnie z zasiłków i tak dalej.
Польща не є державою, яка соціально сильно забезпечує своїх громадян. Тобто це не те місце, де можна комфортно жити на пільги і так далі. Тому деякі люди, наприклад, зі зрозумілих причин вирішують переїхати з Польщі до Німеччини, до більш щедрої в цьому плані.
Więc są niektórzy na przykład wybierają z oczywistych powodów na przykład przeprowadzkę z Polski do Niemiec chociażby, które są pod względem bardziej hojne.
Однак я переконаний, що ми маємо справу з тимчасовим рішенням, поки польський уряд думає про те, як врегулювати це в довгостроковій перспективі, дивлячись на ситуацію в Україні, а також аналізуючи ситуацію з біженцями в Польщі, тому що тут нам потрібні знання, щоб розуміти, які інструменти використовувати.
Ale ja jestem przekonany, że mamy do czynienia z czasowym rozwiązaniem. Natomiast rząd myśli nad tym, jak to uregulować bardziej długofalowo, przyglądając się sytuacji na Ukrainie, analizując też sytuację uchodźców w Polsce, bo tutaj potrzeba wiedzy, żeby wiedzieć, jakie instrumenty zastosować.
Ukraińscy urzędnicy wezwali już właśnie w tym roku do Ukraińców do powrotu
Від представників української влади вже звучали заклики до українців повертатися з-за кордону цього року. Зокрема, до чоловіків призовного віку звертався міністр оборони Умєров. Президент Зеленський теж зазначав, що українці потрібні в Україні для підтримки економіки. Чи планують у Польщі якось сприяти поверненню українських біженців в Україну? Чи Польща зацікавлена, аби ці українці лишалися, поповнили польський ринок праці і, власне, інтегрувалися?
polskiego rynku pracy. No i właśnie tam integrowali się właśnie w Polsce?
Wszystkie głosy, jakie padły z polskiej strony, mówię o politykach, ale też głosach opinii publicznej, wskazywały, że Polska pozostanie całkowicie neutralna.
Всі голоси, які лунали з польського боку, я маю на увазі політиків, але також голоси громадської думки, вказували на те, що Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми.
To znaczy nie będzie ani zachęcać, ani zniechęcać. To jest kwestia decyzji obywateli ukraińskich, którzy są w Polsce, czy zdecydują się wrócić, czy nie.
Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають у Польщі, чи вони вирішуватимуть повертатися чи ні.
Polska mogłaby być zainteresowana w ten czy inny sposób. No, to jest kwestia gospodarcza, przecież Ukraińcy są bardzo istotni z punktu widzenia polskiego rynku pracy, deficytu siły roboczej.
Польща так чи інакше може бути зацікавлена. Це економічне питання. Адже українці дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Я маю на увазі дефіцит робочої сили.
Mogę sobie wyobrazić sytuację, w której pracodawca na przykład zatrudniający Ukraińców namawia ich, żeby zostali, bo będzie miał problem znalezienia, zastępstwa dla nich.
Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишитися, тому що йому буде важко знайти їм заміну. Але це не ті речі, на які польська влада якимсь чином буде реагувати.
Ale to nie są rzeczy, które są przedmiotem działań polskich władz w jakimkolwiek stopniu.
Wołodymyr Зеленський właśnie przedstawił pomysł dla krajów partnerskich, że wysyłanie pomocy finansowej dla uchodźców wojennych w Polsce, w innych krajach europejskich właśnie można wysyłać do ukraińskiego budżetu i dystrybucja tutaj już będzie odbywała się dla tych ludzi, dla Ukraińców.
Володимир Зеленський озвучував таку ідею для країн-партнерів – соціальну допомогу біженцям, які нині в Польщі та в інших європейських країнах, надсилати в бюджет України і розподіляти його тут для цих українців. Чи була б така ініціатива ефективною?
Czy taka inicjatywa byłaby efektywna?
W przypadku uchodźców ukraińskich to było przyjęcie ich do polskiego systemu.
У випадку з українськими біженцями відбулося прийняття їх в польську систему.
Jeżeli uchodźca ukraiński jest w Polsce, ma swój status.
Якщо український біженець перебуває в Польщі, він має свій статус, він має, як ви правильно зазначили, певну підтримку, яку надає Польща, чи то за аналогією з польськими громадянами, чи то спеціально для біженців.
Ma, jak pani słusznie zauważyła, pewne przyznane przez Polskę czy analogiczne do polskich obywateli, czy specjalnie dla uchodźców
Ну, важко уявити, що це має якимось чином розподілятися з українського бюджету.
pewne wsparcie, no to z trudem sobie wyobrażam, żeby to miało być w jakikolwiek sposób transferowane przez ukraiński budżet.
I ostatnim zdaniem chciałabym powiedzieć i zapytać pana, czy pan czuje, że Polacy są zmęczeni wojną w Ukrainie?
Наостанок хотіла би запитати вас, чи відчувається в нинішні часи втома поляків від війни в Україні?
Polacy być może są trochę zmęczeni, ale na pewno nie w takim stopniu jak nasi przyjaciele, którzy są daleko od wojny.
Поляки, можливо, трохи втомилися, але точно не до такої міри, як наші друзі, які далеко від війни. Ця війна для нас жива, вона триває, вона просто біля наших кордонів, вона відчувається.
Ta wojna dla nas jest żywa, ona trwa, jest tuż za naszymi granicami, jest odczuwalna. Nie tak jak na Ukrainie, oczywiście to jest jasne, ale nie przypadkiem kraje takie jak kraje bałtyckie czy Polska tę wojnę widzą inaczej i odczuwają ją bezpośrednio.
Не так, як в Україні, звичайно, це зрозуміло. Але не випадково такі країни, як країни Балтії чи Польща, вони бачать цю війну по-іншому і відчувають це безпосередньо. Про це неможливо забути, тому що це наша спільна війна, яку ведуть українці.
To nie należy o tym zapomnieć, bo to jest kwestia nasza wspólna wojna tak naprawdę, którą prowadzą Ukraińcy.
І в Польщі є усвідомлення цього.
I w Polsce jest tego świadomość.
Дуже дякую вам за цю розмову.
Dziękuję.
Дякую.